На працівників К В Г П покладено чимало обов'язків. Вони постійно щось підфарбовують, облаштовують, прибирають, косять, обрізають гілля, вивозять сміття тощо. Сьогодні в місті також кипить активна робота. Проходить процес санітарної обрізки дерев. Це робиться для того, аби зовнішній вигляд дерева мав більш охайний та привабливий вигляд. В обов'язки підприємства і входить вивіз сміття. Підприємство обслуговує сім тисяч будинків. На даний час проводиться активна робота зі стихійними сміттєзвалищами.
Підприємство займаємося вивозом е, сміття по місту. Ми вивозимо сміття по ЖЕКах і по приватному сектору. Е, Також вивозимо великогабаритне сміття і е, сміття із стихійних звалищ, які утворюються е, мешканцями з приватних секторів е, по території міста. От, на даний період ось зараз ми обираємо стихійне звалище, яке утворилося по вулиці Сонячній. А таких е, стихійних звалищ у нас багато. Є і е, кінцева по вулиці першого травня, е, по вулиці Залізничній, Ватутіна, Гастело. Ми заключаємо договори е, по приватному сектору на е, даний період. е, На перше вересня в нас заключено п'ять тисяч шістсот дванадцять е, договорів. Е, Приблизно на сім тисяч будинків. І ще не з усіма в нас заключені договори, ми не, не повністю охопили все місто. От, і, ну, в- плануємо і займаємося цими питаннями.
Сьогодні підприємство активно готується і до Дня Деруна. Особлива увага приділена парку культури та відпочинку. Облаштовуються клумби, встановлюються урни для сміття, зрізається сухе гілля, замінюються сходинки.
На даний час проведена робота по прибиранню, по кронуванню, зрізку сухих дерев. Також буде покрашено, поремонтовані сходові клітини до князя Мала, лавочки. Виконано дуже багато роботи, залишилося тільки навести такий, скажімо, вивез цього сміття, яке було згребано, зрізане дерева, там ми бачили акація. В суботу у нас буде додатково також спільно з ЖЕКами виведені двірники, які будуть виносити сміття, а це пакети поліетиленові з мусором на машину, яка буде у нас стояти грузова біля поліклініки, де будуть туди скидатися на протязі дня. А в неділю також спільно з ЖЕКами буде виведено двірники, які, я думаю, до обіду приведуть в наш парк після святкування до культурного виду, що буде приємно прийти, опять вже чисто відпочити без такого масового гуляння.